З кожним роком сміття стає все більше, тому ця проблема залишається актуальною. Сьогодні в нашому місті вивіз сміття здійснюється на полігон твердих побутових відходів. Коростенці його знають як Грозинське сміттєзвалище. Діє воно з 1972 року, його площа складає 30 гектарів. Навантаження на полігон з часом постійно зростає.
Ми, як влада, кожен рік щось робимо, певні кроки в цьому плані, щоб зменшити навантаження на полігон. Ви знаєте, що у нас є сортувальна станція, досортувальна станція. Ми придбали контейнера, де дає можливість, і я хочу подякувати нашим коростенцям, що все ж таки більше коростенців свідомих і розуміють, що без цього далі наше життя неможливо. Треба сортувати і сортують це сміття. На жаль, цих кроків я хочу визнати, що їх недостатньо, вони дуже малі, але всі кроки, які кроки б ти не робив, все впирається в кошти. Тому в прошлому році Міністерством екології виділено на реконструкцію нашого полігону більше 20 мільйонів гривень. На жаль, жодної копійки не було профінансовано. Таке, ну там є перелік, там у нас спеціалізована жить зміни до закону по відході.
Загалом вартість реконструкції полігону в цінах 2011 року складає 52 мільйони гривень. Для нашого міста це просто астрономічна сума, тому без державної допомоги проблеми міського полігону твердих побутових відходів не вирішити.
Довідочку, скільки вторинної сировини вони здали, і їм з цього фонду.
В цьому році фінансової підтримки на Грозинське сміттєзвалище від держави також можна не чекати, зазначив Леонід Якубовський.
З полігоном, на жаль, ми тут поки що пробуємо справлятися своїми, обходитися своїми коштами для підтримання його в нормальному стані життєдіяльності. Разом з тим нам пообіцяли виділити кошти, і є розпорядження уряду офіційне вже про виділення нам кошти на закупівлю транспорту. Це друга величезна проблема, яка у нас є, і це проблема всіх, це транспорт для вивезення побутових відходів. Як правило, він старий, ламається. Ми 5 років тому спромоглися за кошти місцевого бюджету купити один сміттєвоз. В цьому році ми знову ж таки за кошти місцевого бюджету купили трактор, який буде допомагати грузити несанкціоноване звалище. І держава нам виділила 18 мільйонів для закупівлі транспорту для вивезення сміття. Це і контейнери, і транспорт, там всякі підмітальні машини, сміттєвози, отаке. Це для нас як мана небесна, ми надіємося на це як на чудо сьогодні і уповаємо, я не знаю на кого, щоб нам ці гроші таки дали, не так, як в прошлому році.
Про проблему застарілого автотранспорту говорить і головний інженер комунального виробничо-господарського підприємства Михайло Стадник. З його слів, в нашому місті вивозом сміття займається 6 машин, які свій технічний ресурс давно вже вичерпали, але завдяки хлопцям, що працюють на підприємстві, техніка знаходиться ще в робочому стані. Як відзначив головний інженер КВГП, на наше місто потрібно як мінімум 8 одиниць автотранспорту.
За декілька років, як ввели цей закон. Тому що почалася залізниця.
В питанні стану вивозу сміття є і інша проблема.
Величезна боротьба з корупцією, тому що
Ще дуже така проблема, мабуть, першочергова якраз то вона, це елементарне поводження наших мешканців з сміттям. Всі чудово розуміють, що сміття розраховано на <clears throat> Ту кількість, яку людина може произвести. Це той самий пакетик та пляшка з-під там, лимонада, водички. От. Але коли забирає машина по частному сектору і каміння, і штукатурку, і будівельне сміття, яке люди просто елементарно звалюють, бо йому так йому хочеться, щоб у нього було чисто в подвір'ї, а то вже не його проблеми, і за це ще не хоче платити, то дійсно у нас виникає друга проблема, проблема поломки транспорту. Тому проблеми вони є, вони були, вони нікуди не ділися. Ми стараємося так їх зменшити своїми силами, я кажу, завдяки тим самим водіям, які працюють другий раз і без виходних, привикаємо, то вирішується на даний момент. Але якби була допомога з транспортом, то, звісно, <laughs> постаралися б краще навести лад в нашому місті.
Сьогодні більшу частину питань у вирішенні проблем зі сміттям доводиться розв'язувати міській владі та комунальним підприємствам. Зрозуміло, що хочеться розраховувати на допомогу з боку держави, але вона свої обіцянки не завжди виконує. Тому, як кажуть, варимося самі у своєму котлі. З'явилася проблема, вирішуємо її своїми силами. Та комунальники оптимізму не втрачають і дуже сподіваються, що все ж таки питання з автотранспортом по вивозу сміття в цьому році вирішиться.